Ну а просто зараз до нашого ефіру долучається Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайле, вітаємо вас. І хочемо поговорити на тему, яка сьогодні, мабуть, одна з найважливіших у нашій країні, про те, як людям з інвалідністю, як людям, які постраждали від війни у різний спосіб, сьогодні жити і нормально існувати. Ваш комітет – це не тільки про доплати, надбавки, це, власне, от і про політику держави у ставленні до таких категорій громадян. І зважаючи на зростаючу кількість людей з інвалідністю, давайте ми пройдемося по закону, який сьогодні захищає їхні права, на що особливо треба сьогодні звертати увагу.
Дякую, бажаю всім здоров'я. Справді тема є надзвичайно актуальною. І нині е, діюче законодавство захищає осіб з інвалідністю, е, і е, діючий закон, е, зміни до якого були внесені Верховною Радою вже дев'ятого скликання, і президент підписав е, цей закон ще третього серпня дві тисячі двадцять першого року, він ставить е, основи захисту осіб з інвалідністю. До речі, згідно Конституції, саме ці особи є рівними у правах серед інших. Через те я б назвав декілька таких блоків соціального захисту осіб з інвалідністю. До речі, громадські організації, в які, до яких входять саме такі громадяни, вони не хочуть яких особливих умов. Вони хочуть, щоб держава створила їм умови бути рівними, жити, працювати і заробляти. Через те е, перший блок – це умови, що стосується транспорту, пасажирського транспорту, загального користування, де е, є чіткий закон, який е, зобов'язує і виробника, і експлуатанта створювати умови для осіб, які е, з вадами зору, з вадами слуху, а також які е, мають проблеми і є е, на колясках. Е, через те е, вони мають право в кожному транспортні засоби, чи це автомобільний, пасажирський, чи це залізничний, є спеціальні вагони і створюються умови для того, щоб вони мали різний, рівний доступ. Крім того, десять відсотків всіх паркомісць е, загального користування обов'язково передбачено для осіб, які користуються транспортом з ручним управлінням або обслуговуються е, особами, яка їм допомагає в пересуванні. Це Це однозначно. Більше того, за порушення таких правил стоянки, зупинки в цих місцях, які передбачені для осіб з інвалідністю, є штраф тисячу і більше гривень. Тобто органи місцевої влади, комунальники, правоохоронці мають можливість контролювати дотримання. Більше того, в плані містобудування внесені конкретні зміни для того, щоб всі приміщення житлові, офісні, були обладнані пандусами, ліфтами тощо. Більше того, житловий кодекс передбачає, що якщо особа з інвалідністю проживає в багатоквартирному будинку, де нема пристосованого обладнання, то влада зобов'язана замінити їм таке житло на те, яке пристосоване. Більше того, якщо говорити про е, житлові приміщення і будівлі адміністративні, то саме особи з інвалідністю, вони безчергово, позачергово обслуговуються як в закладах загального користування, мається на увазі торгівельних і інших мережах, так у всіх е, центрах, які надають послуги е, населенню е, різних форм власності. В пунктах пропуску державного кордону обов'язково такі особи обслуговуються позачергово. Ми розуміємо, що це недостатньо, що час ставить нові виклики, і в Комітеті соціальної політики зараз напрацьовуються нові пропозиції.
Пане Михайло. Пане Михайле, ми дуже дякуємо вам, що ви долучилися зараз до нас. І сподіваємося, що у наступних наших ефірах ми детальніше поговоримо про ініціативи вашого комітету. Дякуємо за розмову. Це був Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.